Ми за ці три з половиною роки зрозуміли, що фінансова грамотність низька. Люди не готові вчитись на великих сумах. Ми коли запустили от приватизаційні фонди, в яких там вхідний ток був там тисячу гривень, чотири тисячі гривень, що значно менше, ніж там в супермаркетах, там де була нерухомість, там сто п'ятдесят - сто сімдесят тисяч, починали з ста двадцяти двох, якби. Ми побачили такий феномен, коли людина інвестує умовно тисячу гривень, а через місяць-два інвестує п'ятсот тисяч гривень, мільйон гривень.
Ну, просто пройшли цикл, <laughs> подивились, що і до чого.
І підтримка служба турботи набирає, каже, добрий день, а що трапилось, якби ми, в принципі, не думали, що ви серйозний інвестор. Людина каже, та я нічого не знаю, слухайте, якась компанія, якісь фонди, кудись. Ну, я відкрив рахунок, ну, закинув гроші, якби, отримав перші дивіденди, продав ваші сертифікати, ага, викупили швидко, ліквідно, торгує, зайшов в чат, у нас чат там тринадцять чи чотирнадцять тисяч інвесторів, спільнота окрема якась, почитав, каже, ну це мій наступний крок, який, в принципі, я, це не останні гроші, але це просто мій наступний досвід.
Угу. Ліквідно.
І ми зрозуміли, що люди не готові вчитись на великих сумах, що люди, навіть ті люди, які тобі здаються зовні освіченими, вони освічені, але з точки зору фінансів, особистих фінансів, податків, відсотків, це все дуже для них складно, якби, да? І що потрібно чим менший чек, чого багато підприємців бояться. Кажуть, та як ти працюєш з тисячою гривень, якби, типу, чи ти... Це ж дуже, це ж тебе дуже кости великі, якби, да?
Угу.
Коли ми вийшли з історією про десять гривень мінімальної інвестиції на сьогоднішній день, кажуть, да ні, ну це ж та, та нафіга, якби.
Угу.
Да? А ми кажемо, дивіться, питання не в десяти гривнях. Питання в тому, щоб людина могла на будь-якому чекі отримати свій досвід.